Одна із найулюбленіших літніх моїх страв – лагман. Готують всі по-різному, я покажу своє. Ось такий набір продуктів знадобиться, а саме кабачок, баклажан, перець, морква, цибуля, помідори, м'ясо, свинина. Все нарізається вручну, окрім помідорів, ті на тертку. В процесі приготування все видно. На пательню олія, перше м'ясо смажити 10 хвилин, цибуля, за нею морква 5 хвилин, далі перець солодкий і гіркий ще 5 хвилин. Сильно не усмажуйте, помірно. У каструлю об'єм моєї 3,5 літра. Витираю серветкою паперовою пательню і знову олія та баклажани. Вони смажаться швидко, 5-7 хвилин. Тим часом до каструлі вливаю 2 літра води. Так, ось і баклажани вже готові, відправляю їх в сторону. М'ясо з овочами вариться 20 хвилин. На суху пательню натерті помідори і випарити рідину. Шкірочок тут немає, додаю ще ложку соусу томатного, якщо він є, немає і без нього не гірше. На вогонь ставиться друга каструля з водою. В основну додаються підсмажені баклажани та кабачки, вони без термообробки. Слідом томати, тут ще 10-15 хвилин. Все збирається, як кубик Рубик. Клац, клац, одне за одним, швидко. Лагман подають із спагетті. А я рожки люблю. Сказала ж, готую, як сама хочу. Тепер додаю мій чорний ферментований часник, який внесе свою родзинку, чорне золото. Ну погодьтеся, он як блищить. Він запросто замінюється на звичайний часничок, лавровий лист, і цей часник відправляється до лагману. Зелень люба, яка підходить до м'яса. Петрушка, базилік, кінза – все туди. Це була улюблена страва колись мого сина. Сьогодні йому виповнюється 25 років. Доки ви не приготуєте по моєму рецепту, залиште, будь ласка, свої фукаючі коментарі при собі, бо це дуже смачно.